А ви знали, чому тварини не розмовляють? Це не просто вони мовчать, а ціла еволюційна загадка. Тварини, як от коти чи собаки, мають голоси, гавкіт, мяукання, але не можуть говорити людською мовою через будову мозку і гортані. У людей розвинена кора головного мозку, яка дозволяє формувати складні слова і граматику, а також унікальна гортань, що дає нам гнучкість у звуках. У тварин же мозок зосереджений на інстинктах: полювання, виживання, а їхня гортань не адаптована для людських звуків. Вчені кажуть, що деякі тварини, як папуги, імітують слова, але не розуміють їх, це просто тренування. А ще тварини говорять жестами, запахами чи рухами, у них своя мова. Мій кіт розмовляє поглядом. А ваші тварини як із вами спілкуються? Ви тільки уявіть, скільки всього цікавого вони знають. Яке б питання ви задали своєму улюбленцю першим, якби б була така можливість? Пишіть у коментарях.